Я хочу подякувати всім присутнім за те, що ви зібралися на таке гарне зібрання, яке ми сьогодні організуємо. Я хочу подякувати панові Дмитрові Конишеві, пані Альоні Куротові за їх діяльність, за те, що вони організують такі заходи. І, і думаю, що це дуже важливо для бізнесових кіл і для, для надання допомоги Україні.
Ako bolo povedané, ja by som chcel odprezentovať Radu slovenských exportérov, ktorá je podnikateľská asociácia združujúca slovenské spoločnosti, ktoré sa zaoberajú exportom a medzinárodným obchodom. Stojím tu pred banermi asociácie podporujúce investície í es á, čiže ja verím, že v synergii s í es á Rada slovenských exportérov vie celý medzinárodný obchod alebo všetky požiadavky súkromného sektora pokryť. Takže som veľmi rád, že tu máme komplementaritu a spoluprácu.
Я ще хотів підкреслити в попередньому, що радий, що буде організована, буде організована така бізнес-агенція, вона також буде помічною. Але що стосується Ради словацьких експортерів, дуже співпрацює Рада словацьких експортерів разом з ІСОю. І сподіваємося, що це буде дуже великий доробок до міжнародної торгівлі і до організації міжнародної торгівлі між країнами.
Veľmi stručne, prečo ja vnímam toto podujatie ako veľmi dôležité. Ja ešte svojho času na ministerstve zahraničných vecí sme určitým spôsobom analyzovali, ako rozvíjame vzťahy so svojimi susedmi. Ja úprimne vám poviem, že ja som si všimol, že v rokoch šestnásť až dvadsať, ale svedčia o tom aj roky predtým, keď sme si pozreli na aktivity na politickej a obchodnej úrovni smerom k našim susedom, tak ja mám pocit, že sme trošku zanedbávali tie vzťahy s Ukrajinou a žiaľ aj takáto krízová tragická situácia, ako je vojna prebiehajúca na Ukrajine, ktorú jasne odsudzujeme, tak nám otvára oči aj v tom smere, že sa možno prebudíme a budeme tú ekonomickú aktivitu viac dohľadovať a podporovať.
Я коли працював у Міністерстві закордонних справ, то ми, організ... ми обговорювали різні питання, а одним із таких важливих питань було і аналіз співробітництва з нашими сусідніми країнами. І що це ми аналізували дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки і прийшли до такого висновку, що власне зв'язки і політичні, і торговельні зв'язки з Україною трошки занедбані, вони трошки стагнують трошки на нижчому рівні. Зараз війна, війна, агресія Української, Російської Федерації проти України, яку не можна нічим яка, яку просто не можна не оцінити негативно, вона, тим не менше, зробила, має якийсь такий для нас збуджуючий або збудниковий, збудниковий ефект. І тому гадаю, що, власне, оця ситуація, оця агресія трошки посуне, трошки нас збудить для того, щоб співпраця з Україною була більш активною.
Keď sa pozriem na to cez optiku Rady slovenských exportérov, tak každá krajina, ktorá je okolo Slovenska, je väčšia, je väčší trh. Slovenská ekonomika je bytostne závislá od exportu a Ukrajina ako najväčší sused a najväčší trh jednoznačne poskytuje mnoho príležitostí. Kvôli súčasnej situácii a vojne samozrejme potrebuje urgentne pomoc. Ja verím, že ju budeme vedieť poskytnúť. Na strane druhej ekonomická kríza, ktorej čelia naši podnikatelia, si taktiež vyžaduje pre nich pomoc. Čiže ja vidím vlastne obojstrannú nevyhnutnosť podpory a synergie medzi podnikateľmi zo Slovenska a Ukrajiny. Či už je to investičná, exportná, alebo ako, akýmkoľvek smerom.
Що, що, якщо ми говоримо про Раду словацьких експортерів, то оцінюємо також ринки країн, які є поруч з нами. Розуміємо, що кожний ринок тої країни, яка поруч, є більший, ніж ринок Словаччини. Але коли говоримо про ринки України, то, звичайно, це величезний ринок, ринок. Але зараз війна, зараз агресія, все це, власне, має повний відбиток на, і на експорті. Зараз Україна потребує допомогу. Ми всяко будемо Україні допомагати. Але економічна криза, яка існує, вона існує не тільки в Україні, вона існує сьогодні і в нас, бо ви знаєте, з якими аспектами все це пов'язано. Ми розуміємо, що криза помине і буде можливість, і буде платформа як для інвестиційних, так і для експортних чинників, які ми зможемо просувати.
Ak dovolíte, tak stručné dvojminútové video o Rade slovenských exportérov.
А якщо дозволите, то це коротке відео Ради словацьких експортерів.
Nemá zvuk. Alebo to nechajte, ja budem rozprávať ešte.
Якщо нема звуку, то буду дуже коротко.
Dobre, v stručnosti, aby som, aby som ne, nebral veľa času, tak Rada slovenských exportérov vznikla v roku dvetisícdvadsať na základe dopytu spoločností, ktoré čelili pandemickej kríze, keď sa uzavreli hranice aj v rámci šengenskej zóny, stali tam rady kamionov, nefungoval medzinárodný obchod, narúšali sa odberateľsko-dodávateľské reťazce. Budem sa zastavovať.
Що торкається Коли ми виникли, була заснована Рада словацьких експортерів у дві тисячі двадцятому році. Це була така, можна сказати, суспільна, суспільна вимога або суспільна потреба. Ви розумієте, що це були пандемічні роки, кордони стояли, країни були закриті і постачально, постачальні зв'язки, зв'язки постачальник-клієнт також були зрушені.
A do dnešného dňa sme získali, alebo respektíve máme v našich radoch zhruba sto podnikateľov z rôznych sektorov ekonomiky a taktiež rozvíjame partnerstva v zahraničí. Keby som mal byť konkrétny, tak na Ukrajine je to Rada exportérov a investorov Ukrajiny, ktorá je oficiálna štátna inštitúcia pod ministerstvom zahraničných vecí.
В нас зараз працює біля ста працівників. Ми співпрацюємо із Українською радою експортерів.
Vnímame vlastne, celá podstata našej organizácie je možno trošku iná ako u ostatných asociácií, kde v zásade vždy ten leitmotív existencie je kolektívny hlas, aby kolektívne presadzovali svoje záujmy, čo robíme samozrejme aj my.
Наша асоціація працює дещо відмінно, ніж всі інші асоціації. Питання колективності, питання колективного прийняття рішення – це важливе питання колективності, але
Ale my sme sa rozhodli a chceli sme vlastne, aby sme, aby sme nejakým spôsobom odôvodnili a predali do svoju existenciu, robiť všetko to, čo ostatní nerobia.
А ми е, хотіли, бажали або планували, або плануємо і робимо все так, як інші не роблять.
Čiže v zásade to, čo je pridaná hodnota Rady slovenských exportérov, je, že my sa snažíme riešiť individuálne požiadavky všetkých našich členov, pretože vnímame vlastne ako veľkú bariéru v rozvoji medzinárodného obchodu informovanosť, komunikáciu a vzťahu s inštitúciami. A toto je to, čo my poskytujeme.
Що є додатковою вартістю у нас? Це є індивідуальні вимоги, задоволення індивідуальних вимог клієнтів. Це є і інфраструктура, це і зв'язок, комунікація, і також всі, всі інші стосунки з різними установами.
Komunikácia a vzťahy s inštitúciami. Za dva a pol roka našej existencie sme pre firmy robili záležitosti typu, že sme pre ne organizovali stretnutia v zahraničí, vybavovali sme im COVID výnimky na cestovanie do zahraničia, nie od nášho hlavného hygienika, ale od zahraničných inštitúcií, ktorí vedeli komunikovať.
Що ми робили, це, пардон, що ми робили, ми організували зустрічі наших клієнтів за кордоном.
A, áno.
Ми також робили ковід-винятки, ковід-винятки не від наших організацій, установ, але ковід-винятки у міжнародному масштабі, з інших, ковід-винятки в європейському аспекті.
Poskytujeme informácie zo zahraničia, máme veľmi úzke kontakty s ambasádami, a prepájame podnikateľov na základe ich dopytu so zahraničnými entitami, inštitúciami, dostávame ich na úrovne vedenia ministerstiev a takisto im poskytujeme a prepájame ich v oblasti možnosti financovania, poistenia. Tam sú vzťahy s Exim bankou, s komerčnými bankami, s medzinárodnými inštitúciami, ktoré poskytujú financovanie.
Що ми робимо активно? Ми налагоджуємо зв'язки і надаємо інформацію, інформацію суб'єкта з суб'єктом. Ми маємо тісні зв'язки з посольствами і представництвами за кордоном, котрі з нашою допомогою виводять їх на міністерський рівень. Також це є питання фінансування, це є контакти з різними торговельними міжнародними банками, це є контакт з Ексімбанкою і іншими суб'єктами у сфері фінансування підприємницької діяльності.
Snažíme sa na základe dopytu taktiež, ak sa niekto nachádza na Slovensku, či už na politickej úrovni alebo komerčne, zorganizovať stretnutie. A či už je to bé dva bé alebo bé dva gé, či je to vládny predstaviteľ alebo podnikateľ. A dostávame nejaký dopyt alebo investičné príležitosti od zahraničných ambasád, posúvame ich našim klientom a našim členom.
Ми, хто знаходиться в Словаччині, чи на політичному рівні, чи це є представник комерційної сфери, ми намагаємося організувати зустрічі з очі в очі або двосторонні зустрічі. Ми також отримуємо і запити від наших посольств, закордонних посольств, де просуваємо їх і організовуємо також контакт і зустрічі вже на території Словаччини.
Aby som bol absolútne konkrétny, čo sa týka Ukrajiny, tak od začiatku a od vypuknutia vojny vlastne sme sa snažili poskytovať oporu a asistenciu hlavne teda slovenským podnikateľom a tým, ktorí majú a, svoje biznis aktivity a, dislokované na Ukrajine. A napríklad určite možno verejne najznámejšia spoločnosť Chemosvit, ktorá má v Lucku päť závodov alebo štyri a zamestnáva päťsto ľudí. Pomáhali sme im identifikovať, kde je koridor na evakuáciu zamestnancov. Jednoducho prepojili sme ich s vedením Exim banky, aby mohli rozšíriť svoje portfólio krytia finančného a financovania tých svojich dcerských spoločností v Lucku. A poskytovala, poskytovali sme im každý deň analytiku vývoja. A jednoducho tá spoločnosť napriek prvotnému šoku a nejakej možno mesačnej odstávke sa vrátila naspäť vlastne k nejakému obmedzenému fungovaniu a dnes ako, spoloč- ako, ako spoločnosť fungujúca na Ukrajine tú podnikateľskú činnosť vyvíja. A taktiež niektoré spoločnosti čelili jednoducho tomu, že sa zasekli na hraniciach s logistikou, museli, museli prenastaviť celé svoje biznis operácie, taktiež sme im pomáhali, aktívne sme sa za nich zasadzovali, či už na našom konzuláte, ambasáde, alebo sme komunikovali s ukrajinskými partnermi. A väčšina týchto záležitostí sa nám podarilo realizovať úspešne.
Що торкається конкретики, то, наприклад, співробітництво з Україною, ми, коли ми говоримо про словацьких підприємців, то таке, така словацька фірма, як Хемосвіт, яка дуже активно працює в Україні, в Луцьку, нараховує біля п'ятисот працівників, фактично також потребувала здолати ці перші, перше враження від війни, від тої ситуації. Ми намагалися допомогти, щоб вони фінансово змогли здолати свою ситуацію. Це є зв'язок з Ексімбанкою, яка може допомогти, щоб підприємство не закрилося. Ми на, також намагаємося надавати аналітичну інформацію. Це ми відслідковуємо інформацію, яку надаємо підприємству, щоб воно могло прийняти правильне рішення або йти в якомусь певному руслі. Також допомагали ми і всім тим словацьким суб'єктам, які були в шоку від того, що сталося, від того, що була розпочата війна і що відбулася агресія проти України. Наприклад, багато моментів вони повинні були рішати з логістичної точки зору. На кордоні застрявали їхній вантаж. Необхідно було домовлятися з представництвами, маємо на увазі консульські відділи, маємо на увазі посольство, де би вони могли свій товар переправити. І таким чином це була конкретика, конкретні дії, які ми виконали у стосунку до України.
Taktiež sa dodnes v úzkej spolupráci s finančnou správou snažíme zlepšiť situáciu na prechode vo Vyšnom Nemeckom, kde jednoducho stoja kamiony aj týždeň a neprospieva to určite tovarovej výmene ani, ani, ani obchodu. A taktiež sme niektorými členmi dokázali vygenerovať určité finančné prostriedky, ktorými sme potom prispeli na pomoc utečencom. A taktiež sme v prvej fáze vlastne vojny hneď s ministerstvom hospodárstva dali verejne von dotazník, aby sme zanalyzovali všetky spoločnosti, ktoré majú tie podnikateľské aktivity a ktorým môže potom štát pomáhať. Vyzbierali sme viac ako päťdesiatpäť dopytov a prostredníctvom nášho členstva v Rade vlády pre konkurencieschopnosť a produktivitu sa snažíme aj naďalej vlastne tie štátne inštitúcie informovať o tých jednotlivých potrebách a tých našich firiem. Ale taktiež k nám prichádzajú ukrajinské spoločnosti, ktoré ponúkajú opäť či už nejaké, nejaké príležitosti obchodného charakteru, investičného a tak ďalej a prepájame ich so slovenskými podnikateľmi. Čiže tá interakcia, verím, že pán Konišov to dosvedčí, je veľmi živá a vždy sa snažíme reagovať a byť proste na pomoc.
Що, також хочу сказати декілька слів, що намагаємося вирішити питання на прикордонному переході Вишньо-Німецьке Ужгород, де вантажівки, де камйони затримуються дуже довший час, простоюють там. Це не допомагає товарообороту ні одній, це не допомагає товарообороту, не допомагає ні одній, ні другій країні. Ми виділили, або ми були ініціаторами на надання, або ми То ste zobra... Tie peniaze vy ste sami То фірми.
Áno, nie, to firmy.
Також фірми з нашою допомогою, фірми давали гроші на підтримку українських втікачів. Це були немалі суми. Проводимо аналіз і проводиться постійний аналіз, хто має, власне, які підприємницькі суб'єкти працюють, на якій території, яку допомогу їм необхідно надавати. Протягом нашої роботи до нас поступило десь п'ятдесят п'ять таких запитів, які до нас зверталися і хотіли отримати відповіді. Що торкається, що стосується Ради конкуренції здатності і активізації, то також тут проходить, тут має, відмічається велика, велика активність і велика інтеракція. Пан Конишев, очевидно, не дасть збрехати, що ми є дуже активними і дуже помічними у цій сфері людської діяльності.
Posledné, čo poviem, je, že teda sa teším, že sa bude konať medzivládna komisia pre hospodársku spoluprácu v najbližšom období a bude sa konať na ukrajinskom území v Užhorode. A verím, že to je tá platforma, ktorá dokáže dať podnikateľov dokopy. A malo sa to udiať podľa môjho názoru oveľa skôr, ale ja verím, že teda tie sľuby aj v kontexte plánu obnovy a povojnovej rekonštrukcie Ukrajiny a všetkých avizovaných mechanizmov sa začnú aj v praktickej realite naplňať, pretože toto trošku nevidíme, a tú praktickú realizáciu, preto Rada slovenských exportérov je tu na to, aby pomohla tým dopytom a tým záležitostiam ekonomického sektora. Ďakujem.
Також хочеться на останок ще сказати, що мене тішить, що відбудеться міжурядова комісія нашого, нашого співробітництва у всіх сферах, що ця міжурядова комісія засідатиме в Ужгороді, що це буде доброю платформою для того, щоб зустрілися підприємницькі суб'єкти обидвох країн, говорили про підтримку, говорили про співпрацю. Шкода, що ця комісія не засідала скоріше, раніше, верніше, бо ми б змогли реалізувати дещо більше, а наша Рада Європейська, наша Рада також буде присутня на цій міжурядовій комісії. І е, хочеться сказати, що е, треба, щоб були прийняті такі висновки, е, де би е, ми бачили конкретну реалізацію конкретних кроків, чи допомоги, е, чи взаємин, чи інтеракції.
Ďakujem.
Ďakujem.